Фермер продав урожай, а податкову накладну заблокували. Чому так стається і що з цим реально робити, давайте розбиратися. Ти нічого не порушив, урожай виростив чесно, але продати з П Д В стає проблемою. Бо податкова система сказала: ти ризиковий. Знайома ситуація. дев'яносто відсотків блокувань податкових – це не штраф і не перевірка. Це автоматична система, яка не бачить логіки господарства. Для податкової системи має бути чіткий ланцюжок: земля, посів, витрати, урожай, продаж. Якщо хоч один етап випав, податкова накладна автоматично блокується. Немає договорів оренди землі – блок. Витрати на засоби захисту рослин, насіння, добрива не показані – блок. Продали зерно, а в обліку не видно, як його виростили – блок. Податкова система, вона не думає, вона просто рахує ризики. На сьогодні працювати потрібно за чітким алгоритмом. Показувати землю, оренда або власність в обліку, показувати витрати, засоби захисту рослин, насіння, добрива, пальне. Пояснення простими словами, що вирощували і де. Подавати пояснення для розблокування вчасно, а не після дзвінків з податкової. У більшості випадків податкові накладні розблоковують без штрафів. Якщо у тебе вже заблокували податкову накладну, не панікуй. Вихід завжди є. Головне – працювати за чітким алгоритмом. Zeryva – препарати для справжніх професіоналів.